Вітаю, друзі! Я з добрими новинами до вас, адже нарешті Європа прокидається. Аж чотири країни дозволяють сьогодні Україні бити вглиб Росії, надають далекобійну зброю, про яку саме зброю йтиме мова, розповім далі. Лідер ось цих всіх європейських країн стає новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який є другом України, тому дякуємо за це. Також на Росії сьогодні реагують на заяву Мерца про те, що він дає дозвіл на удари вглиб по Російській Федерації, по військових об'єктах. Також поговоримо про рекордну атаку дронів Р Ф по Україні і відповідь Києва Москві. Також сьогодні добряче прилітає по Росії. Поговоримо про масштабну а, дронову атаку. Під ударом були оборонні заводи. Макрон заявляє, що Трамп розуміє, що Путін йому брехав. Про нову заяву Трампа також і, звичайно, у Кремлі реагують різко на слова Дональда Трампа. Друзі, ставте ваші вподобання, ми в прямому етері. А також, якщо ви дивитесь це відео в записі, то шукайте тайм-коди новина, яка вас найбільше цікавить. Отже, йдемо до Фрідріха Мерца, нового канцлера Німеччини, який сьогодні, двадцять шостого травня, заявляє, що більше не існує жодних обмежень щодо ударів на велику відстань зброєю, яка постачається Україні британцями, французами, німцями і американцями. Це означає, що Україна тепер може захищатися, включно з ударами по військових об'єктах на території Росії. Донедавна вона цього не могла робити і донедавна за дуже рідкісними винятками не робила, тепер може. Вона може вражати військові цілі в тилу, і це є вирішальною, якісною зміною у веденні війни Україною. Чому це зробив Мерц? Та тому що, пам'ятаєте, коаліція охочих приїжджала в Київ, Стармер, Мерц, Макрон, Туск і Зеленський зібралися, запропонували Росії припинити обстріли України на тридцять днів. Мерц сказав, що готовий навіть буде поговорити з Путіним, якщо а, ось ці військові дії, загалом обстріли України припиняться. Якщо ні, то е, Європа обіцяла потужні економічні санкції, військову підтримку України та економічну.
Отже, Мерц заявляє, можете розраховувати на мене, на нас, на Європу, на Німеччину. Німеччина продовжуватиме фінансово підтримувати вас. Ми хочемо далі допомагати Україні у переговорних процесах щодо досягнення припинення вогню, миру. Це, власне, два боки одної медалі. Путін не хоче, щоб ми посилювали Україну, але ми будемо робити це, доки війна триває. І це буде правильним рішенням. Ми будемо це робити, доки не настане припинення вогню і подальший мир. Ми будемо працювати заради майбутнього України та безпеки Європи. Власне, на ці заяви сьогодні реагує е, речник Путіна Пєсков. Він каже, ці потенційні рішення, якщо такі рішення дійсно мали місце, абсолютно суперечать нашим прагненням на вихід до політичного врегулювання, каже прес-секретар Путіна Пєсков. Ем, і каже, що це суперечить всім прагненням е, Москви. Ну так, вночі вони двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа відправляють шахеди, дрони, які е, просто е, ну, знешкоджують багато будівель, е, будинків, вбивають мирних мешканців Києва. Е, наприклад, у ніч на сьогодні, на двадцять шосте травня, Росія здійснила третій поспіль комбінований удар по Україні. Застосували триста шістдесят чотири засобів повітряного нападу, П П О збила дев'ять крилатих ракет і знешкодила двісті вісімдесят вісім ворожих Б П Л А. Тобто <laughs> він каже те, що суперечить, розумієте? Відправляють ракети, шахеди, страждають мирні мешканці, а він каже про врегулювання, я маю на увазі Пєскова. Україна також, власне, відповідає Росії і завдає масовану дронову атаку. Ем, також про вибухи повідомляють жителі Тули. У цьому місті розташований один із провідних розробників і виробників У Р Ф реактивних систем залпового вогню, які у травні вже атакували два рази. Також у Росії місцеві мешканці чули вибухи на заводі дронів у Татарстані, хімзавод в Іванівській області і дуже гучно в Тульській області. Влада відзвітувала про відсутність наслідків атаки, а Міноборони Р Ф визнало, П П О нібито збила майже сотню Б П Л А. Цитує так «Українська правда». Також маємо новину, що зараз зійдемо до Макрона, який, власне, опублікував свою думку щодо останніх заяв Дональда Трампа. Послухаємо, що каже Трамп. Він, звичайно, прозріває від того, що відбувається. Що чорт, <laughs> чорт забирай, відбувається, він каже, що Путін вбиває мирних мешканців. Давайте зараз подивимося на заяву Трампа.
Могли б ви також надати оновлення щодо Росії та України?
Так, я дам вам оновлення. Я не задоволений тим, що робить Путін. Він вбиває багато людей, і я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно, завжди добре з ним ладнав. Але він запускає ракети в міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається, гаразд. Ми посеред розмови, а він запускає ракети в Київ та інші міста. Мені це зовсім не подобається.
Пане президенте, що ви хочете з цим робити?
Я здивований, я дуже здив. Подивимось, що ми будемо робити. Що я вам збираюся сказати? Ви ж фейкові новини, правда? Ви цілковито фейкові. Гаразд, є інші питання? Мені не подобається те, що Путін робить. Взагалі не подобається. Він вбиває людей. І щось сталося з цим хлопцем, і мені це не подобається.
От, і, власне, Макрон сьогодні коментує цю заяву щодо Трампа. Під час туру Південно-Східної Азії Макрон закликав до збереження порядку, заснованого на правилах у глобальному контексті серйозних дисбалансів. Макрон акцентує, Росія, ведучи війну в Україні за підтримки північнокорейських солдатів, дестабілізує Азію. Також, на його думку, Трамп усвідомив, що Путін його обманув. Пряма мова: я вважаю, що президент Трамп усвідомив, коли президент Путін говорив йому про готовність до миру, він брехав. Акцентував французький лідер і закликав до е, якомога тривалішого припинення вогню. Те, що відбувається в Україні, є неприйнятним і вкрай серйозним. Також, власне, цю заяву, що ви тільки що почули, коментує і прес-секретар Путіна Пєсков також. Пряма мова. Звичайно, разом з тим, це дуже відповідальний момент, переговорний процес, який пов'язаний, звичайно, з емоційними навантаженнями всіх абсолютно і емоційними реакціями. Ми уважно відстежуємо всю реакцію, разом з тим Путін приймає ті рішення, які необхідні для забезпечення безпеки нашої держави. Отак він коментує а, слова а, Дональда Трампа, що Путін абсолютно збожеволів. І ще до однієї потужної новини. Ви знаєте, що Нідерланди дуже потужно постійно підтримують Україну. А сьогодні вони відправляють останню партію винищувачів еф шістнадцять для України. Нині, коли ми прощаємося після переходу на еф тридцять п'ять, я не міг уявити кращого місця призначення, ніж Україна. Через щоденні російські авіаудари еф шістнадцять мають життєво важливе значення для України. Це дозволяє їм стримувати російську агресію і для нас, повідомляє прес-служба Міноборони Нідерландів. Дуже дякую за цю підтримку.
Вони ще з дві тисячі двадцять третього року надають е, е, таку допомогу, як літаки еф шістнадцять. І також міністр оборони Нідерландів заявляє, що Зеленському шукають місце в програмі саміту НАТО. За його словами, ймовірно, це не буде пленарне засідання, на якому присутні тридцять два лідери країн-членів НАТО. На попередньому саміті в Вашингтоні в липні минулого року президент України приєднався до лідерів усіх членів держав. Це буде сесія за участі Дональда Трампа. А що стосується Нідерландів, Зеленський завжди бажав, бажаний гість на будь-якій зустрічі. Ось така новина. І щоб завершити, також від Швеції обіцяють додаткову допомогу в понад чотириста сорок мільйонів євро. Уряд Швеції направить додаткові чотири цілих вісім десятих мільярда крон, це приблизно чотириста сорок два мільйони євро для зміцнення обороноздатності України. Кошти спрямують, зокрема, на підтримку кількох коаліцій допомоги Україні. Окремо уряд виділяє один мільярд крон на розширення участі в так званій данській моделі, яка передбачає закупівлю озброєння в української оборонної промисловості. Ну, що це означає? Що якщо там Литва, Латвія, Естонія, Польща, вони давно розуміли, що треба готуватися до можливої також війни, можливо вторгнення Р Ф до цих країн, то Європа зараз бере лідерство на себе, прозріває і оголошує про потужну підтримку для нашої країни. Ну, вони відчувають, що ми також захищаємо саме їх. Росіяни також намагаються розширити напрямки штурмів на Сумщині. Так повідомив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Найбільш активно це напрямок населених пунктів Басівка та Журавка. Але за останні дні бачимо, що ворог намагається розширити напрямки, де здійснює таку тактику. Лівше від Журавки – це напрямок населених пунктів Володимирівка та Веселівка. І е, Шольц, вибачте, Мерц, новий канцлер Німеччини, додає, що ця війна триватиме довше, ніж ми всі бачимо або можемо собі уявити, власне, через неготовність Москви до переговорів і справедливого і тривалого миру. Ну і закінчимо цей етер ми, вочевидь, Ломаченком. Це український боксер, який отримав також багато нагород, піднімав прапор України. От зараз я його покажу вам. Він також реагує на чергові обстріли Києва від Російської Федерації. Він є чемпіоном ай бі еф, ай бі о в легкій вазі. Ломаченко не відреагував на обстріл Росії України.
Сили оборони тоді знешкодили сорок п'ять ракет і двісті п'ятдесят шість, двісті шістдесят шість дронів. Замість будь-якого засудження агресора або слів підтримки постраждалим, тридцятисемирічний уродженець Білгород-Дністровського у Фейсбуці опублікував спільне фото з митрополитом Української православної церкви. Уявіть собі. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнили пророков, бывших прежде вас. Мир всем. Блаженни вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески несправедно. Ну, уявіть собі, що він там писав. А, російською мовою він це все, звичайно, підписав Василь і процитував біблійний уривок з нагірної проповіді Ісуса Христа. А сенс цієї фрази в тому, якщо людина страждає або стикається з несправедливістю через свою віру, через слідування добру та істину, то це даремно. Такі страждання Бог вважає важливішим і ці, важливими і цінними, і за них обіцяна нагорода на небесах. Ну, якщо сказати, якщо тебе ображають за те, чому ти чиниш правильно, це непогано, навпаки, ти на вірному шляху, і Бог це бачить. Ну, голуб миру, знаєте, Василь Ломаченко не обрав таку позицію, як Усик, а так був би шанованим і поважали б його. Він ігнорує загалом всі обстріли в Україні, війну в Україні. Боксер не, не реагує на обстріли ні Одеси, ні Харкова, ні Києва. Також він виклав допис в Інстаграмі, датований двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тоді Василь розмістив зображення голуба, який датований, власне, початком війни. Ось такого, ось, ось такий голуб миру, дивіться, подивіться. Який складається з переплетених рук, розфарбованих у прапори України та Росії. Далі він сує цей московський патріархат, цих священиків, чому не реагує на це Ес Бе У. Загалом держава Україна має реагувати на такі події, тому що це дуже ницо, коли Україну обстрілюють, він викладає фото, покажу вам світлину з московськими попами. Не знаю, чого його кум Усик ніяк не проведе з ним лекцію. Пора б.